Всім доброго вечора. Сьогодні буду намочувати цукати. Хочу спекти штолен. В тому році пекла, мені дуже сподобався штолен різдвяний, то хочу в цьому році. Що для цього мені потрібно? В цьому році купила кумкват. Це мандаринки маленькі, це лимони, кумкват, це курага, манго, папая, ківі, ананас, клюква, ізюм і вишенька. Це домашня. Я сушила, в сиропі проварювала і сушила в сушці. Ось зараз понарізаю всі ці сухофрукти і залью коньяком. І буде в мене настаюватись. Настаюватися буде дуже довго. Коли ще буду пекти, ще не оприділилася, але там потрібно, щоб місяць він був до Різдва, лежав той штолін. Ну, десь недільку буде точно має настоюватися ці сухофрукти. І так, порізали цукати, вийшла така двохлітрова баночка. Ще заливаємо коньячком. Так, залили коньячком і хай настоюється. Сьогодні у нас 10 грудня. Хай стоїть. Дівчатки, добрий вечір.
Добрий вечір. Йдемо всі працювати.
Сістер.
Сестра зайнята, пошли. Прически в нас. Там відкривається.
Ялиночка світиться. А ми йдемо м'яско ховати в морозильну камеру. У нас сьогодні свіжина. На вулиці вечір.
Починаємо, що починати?
Не залізу.
Ой, покажи, що це.
Ось така у нас сьогодні свіжина. Салко. М'яско. Зараз будемо ховати по кульочкам.
Розчепилося.
М'ясо майже все склали в морозильну камеру. А це будуть ковбаски, будемо начиняти домашні.
Ковбасіща. Сестра коментує. Зараз попробуємо за смаком.
За смаком. Чесничок. Хватить чеснику?
Да хватить, бо як дуже багато теж воно, знаєш, можна перчику трохи ще дотруси, Оксанко, чи ти рані.
Ксюха, трусни.
Трусне.
Ось сюди коло солі.
Ось о.
І
Воно, воно.
трохи, ну, хватить, щоб і не солоне, бо солоне теж. Недосол на столі, пересол на голові.
Поперчу зроблю так, що аж не один гость у рота не всуне.
Поперчу буде. Хватить. Фа, я вже перчила, бо наперчиш. І це буде смачнюща домашня ковбаска.
Сама добра домашня.
Напхана пальцем, як кажуть. Раніше ж пальцем.
Покажи поварішку.
Да, вони бачать.
Це такі люди добрі в нас ковбаси-балабаси.
Ковбаски начиняються.
Угу.
Одна ось маленька вже є в кульочку. А це друга.
А ось друга ось.
Вчора поначиняли ковбаски, вже було дуже пізно. Одну залишили, зараз поставлю спечем, попробуємо, яка вийшла. Я налила трошки туди олійки і водички. Це баночки помию сьогодні, будемо закривати сало. Склали трішки в морозиловку свіжого такого без нічого, а це закриємо ще в баночках, хай буде. Так, ставимо, хай печеться. І баночки помиємо. Сьогодні будемо солити салко. Ковбаска пахне вже на всю хату. Ще ні, ще не готова. <clears throat> Хай ще печеться. Баночки помила, просихають для сала. Ковбаска спеклася. Я вже виключила духовку. Ще булькає, бачите ж. Хай стоїть в духовці. Знову прилетів поласувати дятел. Ковбаска спеклася. Сьогодні ще зробимо свіжину, пожаримо таранчук. М'яско. Таке м'яско із салком. Цибульки начистила. Зараз ріжемо до вільної форми шматочки, хто які любить, хто крупні, хто дрібніші, і будемо смажити. Нарізала салко з м'ясом.
А тут нарізаю м'яско саме. Це філеєчка. Сало я меншими шматочками, зараз воно трошки підтопиться в мене, а потім добавлю м'яско. І мені буде на тиждень до якоїсь каші, макаронів. Так, там смажиться, тут нарізаю. Нарізаю цибулю полукольцями. Тут уже м'яско вкинула, а тут прийшла.
Подня всім. Прийшла із роботи, трудівничка, і попробую, що вчора напартачила. Чи смачна, чи ні, не знаю. Зараз зробимо дегустацію. Пахне смачно, на вкус не знаю. Хороша, добра. М'якенька, дуже добра.
Так, підрумянилося м'яско із салком. Висипаємо цибульку. Ой, ось одну не порізала. Цибульки додаю дуже багато, тоді буде сочніший таранчук. Перемішала, ось така краса в мене смажиться. Додала лаврового листочка, поперчила. Зараз помішаю і от на маленькому огні нехай так тушкується, тушкується, щоб м'якеньке було м'ясо. Все. Моя свіжина готова, таранчук. Відваримо пісної картоплі і будемо смакувати. Всім смачного! Черниш. Сьогодні в нас на вулиці сиро, погано, квашня, все тане, все розтає. Жаль, що сніжок тане. І на тиждень я дивилася погоду, там плюсова температура, дощ передається. А ми вже закрили сало. Зараз покажу, скільки баночок вийшло сала. У дворі сракопад. Муська, де моталася? Де моталась моя киця? Слизько.
Погода не дуже. Мені така не подобається. Я люблю, коли мороз, сніг іде. Отаку зимову погоду люблю. А отаке одлига, коли тане сніг, ходиш під ногами, ой, калюжі. Що це? Це зимова погода, ні? Щас покажу, скільки у нас тут градусів. 0. Ось посолили сало. 4 баночки лише сіль, а 3 баночки сіль. І на низ зложили чесничок. Це 7 баночок закрили. Все інше сало у нас у морозильній камері. Тут залишилося костя обварити. І ще ми трішки в миску внесли сала, хочу заморозити, але з приправками. Покажу, як буду робити. Так, впустила вже салко в погреб, ставляємо. О, тут у мене старіша баночка вон одна залишилася. Так, ставляємо сюди. Там вон ще у нас тушонка є, свинина і курі утки. Це хай тут. Так, все. Впустили салко свіженьке. Я підписала. Варенька, клубничка, смородина, малина. Хватає, треба щось достати, якогось компоту. Капуста. Вон знову росте морква, треба оббирати, але сухо. Ой, гниє ось. Треба залазити, перебирати, ось вже є. Бачите, вже гнила є. Треба впустити відро. Ось знов росте. Ну, тепло в погребі у нас. Це зараз трошки похолодало, то тут похолодало. Так, щось така у нас консервація. Смакота. Помідорчики, огірочки, патісони. Всього достатньо. Якби тільки їли. Повидло. Я вже показувала вам. Сало з приправкою. Додала сюди до сала ось таку розвісну. Я купила паприку копчену, перчик і трішки ось такої вірменської приправи. І сухий чесничок. Все це я розмішую гарненько.
Беру шматочок сала і трушу. Так, умочаємо, щоб з усіх сторін. Щоб усе покрило приправки. Все. І наступний кусочок так. Ось я оці ці всі шматочки зроблю з приправками. Ось таке салко в мене вийшло в приправках. Потім заматую в пергамент і пищевою плівкою. І положу в морозильну камеру. Ще буде таке салко в мене. Ми положили ще звичайного цілу шухлядку. А це на пробу роблю з приправками. На вид дуже смачне, апетитне. Ось таке салко будемо смакувати. Все, дякую всім за перегляди. Ставте лайки, підписуйтеся.
Ми вас любимо.
Всім гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі!